Тримай. Дивіться, як їде наша.
Їде Тіна і Настя.
Ну, до дома будем ехать.
Ну, звісно. Тіна тримається за Настю. Тіна.
А чисто
Що там блищить?
поставочка, хвост и волоса.
Да.
Усе, усе. Вот этот пока с блестками, вот это, вот это, и вот это, и вот это.
Тіна щось не хоче. Тіна.
Всем привет!
Карета яка красива. Всім привіт. О, ще раз. Погнали!
Мы катаемся.
<laughs> Ой, які дівчатка, принцеси. Все, пішла забирати Тіну. <laughs> Тіні не зайшло. Настя знімає тебе.
Если тут до 30 килограмм,
Мілана пролетіла з карети.
если я сяду, то буде штраф 400 гривень.
А, да? Настя як справжня принцеса
Лізай.
на конях. Тінка. Отак. <laughs> Тримайся хоч.
Ти сама цю ногу тут поставиш. Все. Все. Слава Богу. Доїхала. Катайся, Настя.
То не ви катались попередні.
Да, то не випадково.
Коротше, нам
Надо було нажать случайно. На, тримай.
одного разу от, там ну, два натиски за одну купюру, а попередні не натиснули другий раз.
Оце так я.
І ми катаємось тепер три рази. Оце да, Настя.
Повезло.
Мам, а йдемо дивитися фонтанчик.
Фонтанчик, підемо, добре. Дивіться, які Настя купила тапочки в садочок з полуничками, да? Клас.
Є. А ми візьмемо.
<laughs> Ідемо зараз фонтанчика покажемо.
Давай.
Вішай Тіні.
Да, ладно, дай сюда. Ой, Оп, Тина. Мама, колеса еще может светиться.
Світяться?
Не, они здесь не светятся.
Тінка, ти везеш тапочки Насті, да? Везеш?
Мама, коли він піде?
Якось не... Он, там магазин, Наташа наша вже з Міланою пішли. Пішли, покажемо, який ми фонтанчик хочемо собі. Колись. Ми прийшли, а він щось не лється. Засох чи що.
Ну, тут этого достойно.
Є водичка?
Да. Я не еду там.
Чого не лється? Не знаю. Не
На кого? На кого?
На кактус.
Нет. На кого похоже это? Не кактус.
А, на зайчика.
Да, на зайчика.
Такі штучні рослинки.
На зайчика.
Прикольні, да, Настя?
Это зайчик.
Тінка, ти сидиш? Вези Тіну.
Тина, я тебя не пока.
Пока!
Ой, я лимончики нашла.
Лимончики. А ну, вони справжні, як ти думаєш?
Наверное.
Тіна би зараз все рознесла, але скаже, я не вилізу. Ну, давай допоможу тобі. Ти кусала, і вони не справжні? <laughs> Ну да.
Да. Трошки посинел так. Ой, ты. О, лучше вот это. А, они штучные.
Тіна. Штучні теж квітки.
Да. А вот это чуть не штучно.
Що там? І Тіна знайшла штучні квітки.
Мам, а вот там у квіта малюсенька земля штучна.
О!
Земля штучна.
Нюхає Тіна.
Вони не погуса, Тина. Ти що?
Ідемо далі. Що тут ще є?
Візьми кльовий.
Кольорові.
Ну, вони штучні, соляно.
Теж штучні, да?
Да. А чого всі штучні, а одні не штучні?
Ну, це такий декор. А он пір'ячко.
Да, приветку.
Пір'ячко.
Приветка. Воно м'яке, м'яке. Мені...
Або травичка така, щось таке.
Мам, мені хочеться з ним спати.
Да?
Да.
<laughs> То спи. Лягай тут і спи в магазині.
Он колючий ще.
Он на подушечку.
Он ще колючий.
Колючий?
Да. Я пошутила, они колючие. Ну вон ты.
Мілана наша.
Пішли кресло собі якесь купимо.
Крісло якесь поки. Пішли.
Мам, дивись.
Так, де наші дівчата?
Масажує.
Масажує? О, тут і я. Всім привіт. Класно.
Я чесно такому
Ой, тут може не можна.
Що таке можна?
сідала. Я чесно такому сідала.
Може, і Тіну би помасажувала.
А ну вставай, Тіна, так. Тіна, сідай.
Тіна, сідай, помасажує тебе. Сідай, класно так.
Помасажує. Давай, сідай.
Тіні щось після карети нічого не заходить. Тут колись у будинок будемо обирати собі декор тут, да, Настя?
Эй, ну как кнопочку включай.
Настя зайнята. А ну, я.
Будинок я теж. А, да.
Настя прикайфувалась.
Да, сама.
Тіна десь там
Я хочу сделать.
впилялася.
Що ви там? Масажируєте?
Що?
Хочешь.
Або...
Хто заваляв усі квіти?
Що ви тут зробили?
Это не я.
А хто?
Ви вообще? Ви в общественном місці.
Это не я. Это не я.
Ми купили трубочка. Трубочка очки. Настя п'є сок.
Очкарик.
Ну що тобі? Настя, ти чого така смішна? Клас?
Там еще.
Ой, тікає сок, тікає, тікає.
Настя, швиденько. Лови сок знову.
Стой. Тинка!
Тіна. Тіна.
Мам, ты что? Снимаешь видео?
Угу. Ой.
Мам, надо всем привет сказать.
Тіна.
Всем привет надо сказать.
Ну, кажи, всем привет.
Всем привет.
Привет, привет.
Ты что, снимаешь?
Ну да, хочу показати, на якому ти пишному дереві сидиш.
Всем привет, стой, сказать.
Всем привет. Так ми ж казали, відео буде одне. Відео одне буде. А дерево яке пишне, хочу показати. Тут ще не так видно, а ось там. Щас покажу. Рот склеїться у ворони від попкорну. Ось яке красиве, пишне. Клас. Яке воно прикольне. І Настя сидить на пишному. Тільки воно високе. А тут низеньке. А тут високе. Настя сидить на високому.
Сигареты.
Да?
Привет.
Показую попкорн твій ядовитий.
Мам, ты показывала.
Ну, все просто. І Тіна бігає, забрала морозиво мами. Фу, то пташечки ням-ням. Тіна. Тінка. Ну, то пташки їли. Фу.
Топины такие на ложки ластопився.
Угу.
Тут ложки пишут.
Не звались.
Не боюсь, она не сосается.
Тін. Тіна, де мама? Зайнята. Ой, ворона прилетіла. Дожену, дожену, дожену. Що там?